При цьому, нагадаємо, у державному бюджеті на наступний рік Кабінет міністрів заклав більше 1,5 мільярди гривень на марафон «Єдині новини» і близько 80 мільйонів на телеканал «Рада». Пані та панове, політичний експерт, депутат Київської обласної ради Володимир Горковенко на живому зв'язкові зі студією. Володя, доброго здоров'я, раді вас бачити. Спасибі, що знаходите для нас час.
Добрий ранок.
Ну, тенденція, та, яку ми окреслили у інформації, яку тільки що подавали по глядацькому загалу, це логічна історія набуття, знову ж таки, суспільством і пошуку джерел інформації серед конкурентного поля, чи історія про те, що все ж таки запропонований формат єдиного подання новин, він себе поволі вичерпує?
Ну, насправді єдиний марафон себе вичерпав ще в 23-му році, коли наші західні партнери вже прямим текстом почали говорити про те, що єдиний марафон перестав бути оцим, скажімо так, джерелом верифікованої інформації, яка бореться з російською пропагандою, а став фактично рупором пропаганди і цензури. Тобто єдиний марафон вбиває свободу слова. Про це вже визнають на рівні резолюцій і на рівні звітів Держдепу останні 2 роки. Дійсно, вже останні два звіти Державного департаменту Сполучених Штатів Америки фіксують про те, що зомбомарафон – це не про свободу слова зовсім, це про цензуру. Щодо глядачів, то насправді за останні більше як 30 років аудиторія звикла шукати альтернативу. Тобто, умовно кажучи, з приходом до влади нової команди Зеленського у 2019 році, вони чомусь вирішили, що потрібно все ж таки трошки переформувати медійне середовище. І тут сталося вторгнення, і в 2022 році вони вирішили створити аналог, телеаналог радянської газети «Правда». Ну, на певному етапі цю правду читали, але коли вже почалися, скажімо так, там перекоси, які далеко не свідчили про те, що це є джерелом верифікованої інформації, джерело, яке бореться в єдиному пориві з російської пропаганди, тоді глядачі почали шукати альтернативу. Ну, зокрема, це один із можливих таких, але не основних аргументів, чому став популярний телеграм-канал. Але з іншого боку, так само вони почали шукати канали, які раніше вони бачили в цифрі. Зокрема, мова йде про ваш канал, про п'ятий канал і про Еспресо. Ну, до речі, п'ятий канал досі судиться із Нацрадою і намагається з'ясувати, чому все ж таки їх немає, ну, вас немає в цифрі. Тому, от і, вибачайте, ну, але представники уряду клеїть дурня під час судових засідань. Ну, слава Богу, що за 3 роки нарешті з підготовчого етапу перейшли до розгляду по суті. Але наскільки це затягнеться, ну, невідомо. Ну, одним словом, влада намагається максимально затягнути розгляд цього судового процесу, тому що їм там немає нічого показати. І, ну, якщо ти використовуєш якісь неправильні методи, ну, їх не можна заховати. Це не шило в мішку, яке заховаєш і яке не буде видно. Тому дійсно зомбомарафон віджив, і це показує не лише це опитування, показує всі опитування, що зомбомарафону довіряють, ну, дуже мало людей. І ти, зрештою, його трошки, ну, погано дивляться. Але тим не менше, в наступному бюджеті, проєкті бюджету на наступний рік знову-таки закладено на 1,5 мільярда гривень на цей марафон. Ну, щоб глядачі зрозуміли, це гроші, які підуть умовно на телеканал Інтер, на ICTV, на 1+1, от, і на канал Ми Україна. Тобто комерційні канали, яким будуть платити держава за те, аби вони далі, умовно кажучи, любили владу.
Просто тут от знак питання та цією короткою, майже театральною паузою я поставив і знову ж таки якогось ефективного рішення, та щоб прикладом кошти, які можна було б спрямувати, ну принаймні на підтримку сил оборони, щонайменше, та от головне цілепокладання. Ну, це ліричний підхід. Та от зараз сподіватися було, щоб було, ну, переглянуто засоби фінансування.
Ну, насправді ніхто не буде переглядати. Цей зомбомарафон буде існувати доти, доки будуть при владі «Слуги народу» та президентом буде Володимир Зеленський. Це очевидна картина, тому що вони порахували, що ну, для них це вигідно. От, вони можуть аргументувати про те, що 1,5 мільярда не так то й багато, якщо так брати в контексті Збройних сил, але, ну, для порівняння. У нас в цьому році, вже в цьому році не вистачає для Збройних сил 300 мільярдів, тому ці 1,5 мільярди, ну, мовляв, крапля в море. Але якщо так пройтися по інших програмах, то ці 1,5 мільярда збільшуються як мінімум в сотні разів. Тому було б бажання. Але якщо знову ж таки ми дивимося на ну, я вже говорив, от зараз почався розгляд проекту бюджету на наступний рік, от все ж таки там популізм перемагає здоровий глузд. То є багато програм, які, ну, таке враження, що війни в нас немає. От все добре, і ми десь сошлись посередині, і вже потрібно далі обіцяти щось велике, красиве, глобальне, щоб був кінець бідності, ну, вчителям знову зарплату підвищити. Ну, тут я зрозумів, що зменшення зарплат, тому що з 4 тисяч доларів вони переходять на якусь, ну, якесь підвищення, але це все одно не 4 тисячі доларів, знову шкільне харчування усім, ну, це складна така історія. Ну, тобто намагається використовувати речі, які використовують здебільшого якраз перед виборами. От тому мені більше цей бюджет, який розглядається, почали розглядати, точніше надійшов до Верховної Ради, більше нагадує передвиборчий бюджет, аніж бюджет воюючої країни. Ну, на жаль, це дуже сумно насправді.
Ви знаєте, Володь, тепер же ж хороша новина в тому, що всі охочі можуть долучитися до споглядання за процесом обговорення і бюджету, у тому числі у Верховній Раді. Трансляції ж відновилися, розпочалися. Це хороший сигнал, чи це просто от вчинено так, як можна було вчинити? Те, що можна було, да, просто не було іншого виходу, аніж відновити трансляцію.
Ну, знову ж таки, завдяки, скажімо, наполегливим діям саме опозиції, і тут не потрібно все ж таки жартувати, це, ну, цю скалу опозиція лупала останні, як мінімум, вже 2 роки про те, що має бути поновлена трансляція. Плюс за підтримки все ж таки наших західних партнерів, плюс завдяки резолюціям, зокрема і репортерів без кордонів, і Європарламенту, і, знову ж таки, звітів Держдепу Сполучених Штатів Америки, де критично висловлювалися щодо, скажімо так, відсутності плюралізму думок і фактично цензури в Україні, ну, іншого варіанту, як відновити трансляцію, ну, не було. Хоча, от я знову ж таки повторюся, мені таке враження, що от все ж таки влада знайде щось, аби сказати, що все ж таки от трансляція, ну, не повинно бути. І один із симптомів, я вчора слідкував за помийками, телеграм-помийками Офісу президента, так вони робили скріншоти з YouTube-каналу «Рада» і казали, так дивіться, таких дивиться всього 500 людей. Ну, розумієте, канал «Рада» і так був ніколи не популярний, а тепер вони вирішили ще на цьому зіграти. Очевидно, будуть використовувати такі речі, як, ну, нібито на Ютубі дивляться мало, то нащо його транслювати? От. Але, знову ж таки, щоб ви розуміли, це трансляція засідань Верховної Ради, це якраз таким, от, мовно, я так скажу фігурально, серпом по нашій пропаганді, якій дуже невигідно, що Рада транслюватиметься наживо, і там буде представлений плюралізм думок усіх. І знову ж таки, це, як я вже люблю говорити, трансляція Ради потрібна для того, аби наш мудрий нарід бачив, ну, аби дурь була видна от тих, хто в екрані буде, і тих, хто виступатиме з трибуни.